Kia Ceed, дванадцятий рік випуску. Авто оснащено е, дизельним двигуном один і шість на автоматі. Гарний чорний колір, дуже рідка комплектація, тому що в нас зустрічає, по-перше, це ліпістки перемикання передач, подогрів руля, мультикермо розширене, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, подогрів сидінь, парктроніки позаду, ось такий екранчик. А, Дуже міський автомобіль, а, багато місця, що спереді, що позаду. Плюс, плюс цьому, це буде у нас гарна ціна по цьому автомобілю, дійсно. Якщо брати ринок по цим сідам конкретно, дванадцятий рік, задня частина виглядає таким чином, шильдик C R D I, що позначає, що автомобіль дизельний. Отак він виглядає по колу. На автомобілі нема шпаклівки, є косметичне підфарбування, але це дванадцятий рік. Що тут взяти з такої машини, да? Е, отак він виглядає по колу. Прикольний Kia на нормальному надійному двигуні один і шість і на обичному автоматі. Кому цікаво, всі деталі отам за телефончиком. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі прикольні надходження. Всім гарного дня!